Коли я робила вирішуючі навчальні дублі, мені здавалося, що не дуже локація. Ось, але зараз, коли ввімкнуто світло, я думала, що це буде жахливо виглядати. Але настільки уютно, атмосферно, затишно, не уютно, затишно. Настільки затишно, мені так подобається. Ну, а ще подивіться, ви тільки подивіться на цю красу, що мені передали військові. Це так мило. Це так ніби не дуже акуратно, не дуже і дуже мило. Будемо сьогодні з цим котиком знімати для вас розпаковку. Вас на каналі Ельфа, мене звуть Катя, і сьогодні в нас досить таки незвична локація, тому що тимчасово я переїхала. Дуже голосно я сказала переїхала, але насправді я приїхала до свого другого будинку, а саме там, де ми живемо з чоловіком. Так вийшло, що йому трішечки вийшло приїхати з фронту, ось, і я надію, що це буде трішки довше, ніж на недільку. Ось тому будуть такі певні зміни, але я надію, що з цим все буде окей, в нас буде з вами конект. Якщо десь ви побачите кофтиночку, чи десь ви бачите щось нерівне лежить, просто не зважайте, тому що ми живемо в гуртожитку і дуже мало місця. Але сьогодні взагалі я прийшла до вас не для того, щоб плакатись, тому що мене все влаштовує. Хоч я взагалі біля прифронтової зони, але, знаєте, не втрачаємо оптимізм і розпаковуємо три просто громісткі посилки, і це все від видавництва Старого Лева. Я просто не знаю, як істинний книголюб може пройти повз такої чудової акції 1 + 1 дорівнює 3. І мені так приємно, що видавництво Старого Лева та й будь-які видавництва, саме видавництва українські, роблять щось подібне, тому що це настільки показує любов до своїх клієнтів, що хочеться в них замовляти. Це були мої перші замовлення, саме безпосередньо від видавництва. Раніше я купувала ці книги, взагалі книги цього видавництва саме в книгарні є, в клубі сімейного дозвілля, будь-де, але не напряму. Хоча, коли ви замовляєте напряму від видавництва, ви тим самим дуже його підтримуєте. Ось, і бонусом вам ідуть певні бонуси, ось, я забула, як вони називаються, ось які ви пізніше можете обмінювати на знижки або на повноцінні книжки. Що ж, давайте не будемо багато розмовляти. У нас тут, як ви зрозуміли, три посилки, в кожній по три книжечки, і того в нас 9 книжечок має зібратися. В мене є супер патріотичний ножик. Чому патріотичний? Тому що ЗСУ – це зелений колір, <laughs> ось тому розпаковуємо, щоб знати, де тут що, якась вона квадратна, як звідси що достати, незрозуміло.
Що ж, розпочнемо ми з ось такої посилочки. Мені подобається, що тут є, до речі, накладна. У видавництві ВАТ накладних немає. Це трішки не комільфо, тому що я, наприклад, та людина, яка скрізь забирає чеки, звіряється, тому що неодноразово були якісь, не скажу, що це обмани, просто через людську, звичайну неуважність може бути неприємність. Ось, я нічого не маю проти, це просто людський фактор, тому все-таки приємно, коли є накладна, тому що ти можеш звіритись. Насправді, тут в мене аж три книги «Наші приховані дари» від Керолайн О'Донах'ю. Три однакові. Вони підуть для одного дуже хорошого діла, поки якраз я тут в військовій атмосфері. Не буду вам розповідати, тому що це певна таємниця, можливо, якось розповім. Ось, але я вирішила, що це просто чудова історія, якраз таки для підлітків. Ось. І, власне, якраз таки дуже добре, що була така нагода якраз купити три книги, і тим самим хочеться мені зробити певну приємність. Сама ці книги я читати не буду, тому що мені здається все-таки, що я трішки вже не цільова аудиторія. 16-річна Майв переживає складні часи. Минув майже рік, відколи вона відштовхнула свою найкращу подругу Лілі, щоб приєднатися до гурту популярних учениць. Утім, це не особливо змінило її статус у школі. Прибираючи за покару шкільний підвал, Мейв знаходить колоду карт Таро і захоплюється ворожінням. Минає кілька днів, і ось Мейв уже популярна шкільна ворожка. Та її успіх не тривалий. Після невдалої ворожби та сварки Лілі зникає безвісти. Що трапилося з нею і чи вийде Мейв оволодіти своїм даром і виправити помилки, відшукавши Лілі? Щось таке ніби прикольне, але я раніше чула, що все-таки для більш старшої аудиторії це трішки нудновата книжка, тому, власне, я це все брала на певні подарунки, і я думаю, що якраз таки читачам сподобається, тому що відгуки хороші, але мені здається, що я просто зараз переціню ці книги і мені не зайде. Хоча їх три, я одна.
Наступна книжечка, і я дуже довго думала взагалі над тим, що саме взяти. Це в нас три книги Жоеля Дікера. Так, чому три? В нього, ну, тому що, власне, знижка була на три книги, я не хотіла переплачувати. І я вирішила взяти саме три. Чомусь я дуже довго дивилася на книги цього автора. Не можу дістати цю книжку. Боже, як вони гарно виглядають! Ви що? Боже, як це гарно! А чого це ніхто мені не казав, що це буде так гарно? І це ж й soft-touch. Ну це просто неприємність. Але ладно. Вони такі великі. Боже, як це гарно, не можу. Так, давайте по порядку. Взагалі, у нас від видавництва Старого Лева є 4 книги цього автора. Зникнення Стефані Майєр, також загадка 622 номера, книга Балтиморів і також є ще одна, забула, звісно, в мене завжди все вилітає з голови, як вона називається. Але чомусь саме анотації цих трьох книг мені сподобались найбільше. Тут такий об'єм, і враховуючи той факт, що я взагалі сунья, взагалі не дуже приближає це все діло до прочитання. Але, ці книги в мене, про що можна говорити? І тут у нас, до речі, детектив. З приводу цієї книги я хочу сказати, що саме цю книгу «Загадка 622 номера» я побачила вперше. Ось цього автора, і відразу, прочитавши анотацію, я зрозуміла, що мені то треба, тому що я таке люблю. Але, побачивши ціну 350 гривень, щось мене відштовхнуло. І зараз просто випала чудова нагода, прекрасна нагода якраз таки поповнити свою колекцію чудовими книгами. І я надію, що коли я приїду додому, я зможу це все нормально розставити на поличках. Одного грудневого ранку на підлозі в номері 622 розкішного готелю в швейцарських Альпах знаходять труп. Поліції так і не вдається розкрити справу, а з плином часу чимало людей забуло про те, що сталося. Через багато років письменник Жоель Дікер приїжджає в той самий готель, щоб оговтатися від розриву стосунків. Він навіть не уявляє, що закінчить розслідувати давній злочин, та ще й не сам. Що сталося тієї ночі? Відповідь на це питання знайдена в цьому диявольському детективі, побудованому з точністю швейцарського годинника. У мене геть щось сталося з мозком, <laughs> тому що не змогла нормально прочитати. Ну, мені здається, що тут 600.
700 сторінок, але це буде круто, тому що дуже багато позитивних відгуків, насправді, від взагалі на книги цього автора, і неважливо, який це роман, його видають багатьма мовами. Дуже приємно, що також є і українською, ще й в такому чудовому оформленні. Давайте я ближче вам покажу, можливо, ви не бачили. Це просто неймовірна краса. Це все настільки гарно. І ще й повторюю, тут soft-touch обкладинки, і це просто чума. Такі приємні на дотик, і хоч вони, знаєте, мають такий величенький формат, але насправді вони невагомі. Дуже легко їх тримати в руках, при тому, що папір не абиякий. Тут звичайний папір від видавництва Старого Лева, такий, як в них в майже кожній книзі, мені здається, що в кожній книзі. Ось, тому клас, я дуже задоволена. Ось, і не знаю, з якої я розпочну, можливо, якраз таки з тієї ж загадки 622 номера. Подивимось, ось, просто не можу натішитись, це такі кольорові цеглинки. І я все дивлюсь на боковий екранчик, тому що це дуже-дуже дуже красиво і не перестану просто дивуватись, наскільки гарні в нас можуть бути видання книг українською мовою. Ну і остання посилочка. Ви можете собі заспойлерити, що ж там є. Звісно, накладна, це круто. Вау, я навіть не знала, що вона буде така крута. У, яка тут емблемочка. Ви тільки гляньте. Звісно, це в нас Кадзуо Ісігуро і його Клара і Сонце. Не знаю, чому я вирішила знайомитися з цим автором саме з цієї книги. Ось, але стільки відгуків, всі просто говорять зараз про цей роман. Я не знаю, чому. Якраз таки він найбільше мені зустрічається в будь-яких підбірках, в будь-яких анонсах, в плані, ну, що буду читати там в скорому часі, в якихось списках планів, в будь-яких списках. В принципі, дуже багато говорять про Кадзуо Ісігуро. Мені цікаво, чому. І єдине, що мене відштовхує, це ніби як реалізм з фантастичними нотками. Всі говорять про Кадзуо Ісігуро, і насправді зараз я прочитала анотацію, щоб ознайомитися з нею ближче. І тут написано, що це лауреат Букерівської та Нобелівської премії, на хвилиночку. Ось, і, власне, з анотації ми дізнаємося, що головна героїня в нас дівчинка-робот, яка стає помічницею дівчинці, <laughs> яка, власне, її придбала. Тут автор піднімає досить таки багато тем, як я розумію, про жіночий всесвіт, щось таке.
Події книги нам переказує унікальна оповідачка. Це вишукана ніжна і водночас бездоганно стримана історія про життя у світі, де панують високі технології. Діє новітня класова система, генетичне редагування – звична річ. Роман немовби перегукується з попередніми книгами Ісігуро, бо в ньому автор шукає відповіді на ті самі вічні питання. Чи є в кожному з нас щось настільки особливе, чого ніяк не відтворити? Чи має в собі дещо неповторне той, кого сконструйовано без серця і душі? Будемо читати, будемо дивитися, не знаю коли, але, власне, це книги якраз таки на майбутнє. І мені дуже подобається це оформлення і тактильні відчуття з цією обкладинкою. Що ж казати про наступну книгу, це у нас Сьюзі Коч та її коротка історія мистецтва. Я саме та людина, яка мала цю книгу російською мовою. Я її прочитала, прочитала двічі, вона мені дуже сподобалась, але я її продала. Самі знаєте чому. І, власне, вирішила, що це чудова нагода просто купити її ще раз, але вже українською мовою. І вона в плівочці, я поки не хочу її розпаковувати, розпакую саме тоді, коли якраз таки буду читати, наважусь на те, щоб перечитувати це все українською, але не маю сумніву зовсім, що це просто чудове оформлення, ось, і що, в принципі, вона буде якраз таки видана в тому дусі, і як видавництво Старого Лева взагалом, так і такому ж оформленні і такої ж якості, як і сам оригінал, тому що, наскільки я знаю, якраз таки в оригіналі тут міловані сторінки, не знаю, як це правильніше сказати. Вони цупкі і вони дуже-дуже гладенькі. Ось це ніби фотобумага, щось таке схоже. Але насправді ця книга тоньша, ніж в мене була російською. І це, я надіюсь, ніяк не вплине загалом на мої враження, тому є таке, і я дуже-дуже щаслива. Ну і остання книга, але не остання по значенню. Це у нас «Світло далекої зірки» від Аманди Лі Коул. Що можна сказати взагалі про цю книгу? Я дуже довго ходила навколо неї. І це знову цеглина, це знову багато сторінок, це знову якраз таки той варіант, коли я дуже хочу книги прочитати, я купую собі на полиці, неважливо, як вони в мене з'являються взагалі, але що, звісно, я потім їх не читаю, тому що мені страшно ось ці цеглини брати до рук. Мені просто здається, що ці книги я читаю довше, ніж отакі. Ніж отакі. Тому, власне, з цими трішечки в мене буде складніше, і якраз таки тут в мене стоїть Жоель Дікер і підморгує. Ну, коротше, це «Світло далекої зірки», якраз таки відносна новинка від видавництва Старого Лева, над якою я ходила дуже-дуже довго. Скільки разів я листала її в книгарнях і все не могла наважитись, тому що ціна була, звісно, Близько 400 гривень. Звісно, це якість, але я можу зрозуміти і те, що зараз якраз таки така ситуація, коли книги, не дешевіють. Ця розповідь починається з випадкової світлини, зробленої на одній з артистичних вечірок у міжвоєнному Берліні, де вперше перетнулися життєві траєкторії трьох жінок – Марлен Дітріх, Анне Май Вонг та Лені Ріфеншталь. Перша з них німкеня, що покинула рідну країну в час нацистського панування і стала американським символом свободи. Друга – американка китайського походження. А третя – німкеня, авторка визначних кіношедеврів, яка поховала свій талант, поставивши його на службу Адольфові Гітлеру. Три зірки кінематографу, мистецтва, що уособлює довге ХХ століття, такі яскраві й різні. У їхньому світлі розкривається ціла епоха, сповнена відчайдушної творчості, боротьби за мрію, незмірного болю та неминучої самотності. Долі реальних людей авторка відрізняє історіями вигаданих, але реалістичних героїв, створюючи багаторівневе і багатоголосне сюжетне полотно, що широко розгортається в часі і просторі. І якщо ви взагалі не знайомі з моїм каналом і з моїми вподобаннями, я просто скажу декілька фактів, чому я дивилася на цю книгу. Перше – це зірки кінематографу. Друге – це зірки жінки кінематографу і, власне, тут про три жіночі долі. І що в нас відповідає за останній пунктик, це міжвоєнний Берлін. Я думаю, цим все сказано. Останнім часом я дуже полюбляю читати саме такі книги, де атмосфера в нас відбувається в довоєнному, післявоєнному чи якраз таки у воєнному положенні. Не знаю, чому, можливо, через те, що впливає вся атмосфера, яка навколо нас, але мені здається, що це буде дуже атмосферно. І якраз таки мені хочеться включити джаз, коли я буду читати цю книгу. Що ж, ось такий стосик ми сьогодні з вами розпакували, дуже гарненькі книжечки. Звісно, це все піде на майбутнє прочитання. Коли воно відбудеться, я не знаю, але скажу, що з усіх книг якраз таки найбільше мене поки що цікавить саме «Світло далекої зірки». Ось, будемо дивитися, можливо, я якраз таки включу сьогодні плейлист джазової музики і порину в цю історію, хто його знає. Також мені хочеться виразити свою вдячність взагалі видавництвам, які роблять подібні авантюри, тому що це дуже круто, тому що вони собі можуть знайти нових клієнтів. Наприклад, я робила це замовлення вперше, і це досить приємне, скажімо так, часопроводження. Як буде правильно? <laughs> Як буде правильно? Времяпровождение.
Ясно, ти такий <laughs> самий, як я.
Не згадаю.
Понятно. Це досить таки приємне заняття, скажу я вам, особливо коли бачиш, скільки в тебе грошиків на твоєму бонусному рахунку, і пізніше ти можеш ним розраховуватись. Ну, це просто особливий якийсь естет мені відкривається. А ось, ну і, звісно, поповнення книжкових своїх планів, і це все потім на мене буде давити, <laughs> і я буду нояти, що книжок багато, а я одна, і вони всі. Коротше, не будемо про погане. Ставте пальчики вверх, якщо вам сподобалось це відео, мені буде дуже приємно, і ви зможете просувати це відео. Це все неймовірно корисно каналу. Також пишіть в коментарях, що з цих книг читали ви. Можливо, ваш коментар якраз таки приблизить цю книгу до мого прочитання. Також натискайте на дзвіночок, на кнопочку підписатись. Ну, з вами була Катя, я бажаю вам удачі, миру та любові. Бережіть себе.